Сьогодні у нас такий е, свято, присвячене е, тижню хімії і біології. Е, проходити воно буде в рамках конкурсу «Найрозумніший». Назву нашого сьогоднішнього свята ми е, підібрали таку: «Хімія і спеціальність». Тобто ми сьогодні хочемо відповісти на ваше запитання, яке ви часто задаєте нам, для чого мені вчити той чи інший предмет. От тому ми хочемо, щоб ви сьогодні зрозуміли, для чого вам вчити хімію і біологію, для чого ви, де ви її зустрінете безпосередньо у тій спеціальності, яку ви на сьогоднішній день обрали.
Хімія в нашій спеціальності – це рідкі кристали. Це матеріали, які одночасно можуть бути в рідкому і в кристалічному стані, або це речовина із впорядкованою структурою молекул, які використовуються для виготовлення екранів моніторів і телевізорів. Хімічними речовинами в них є ароматичні вуглеводні, які мають паличкоподібну форму. По-друге, це люмінофори. Це сполуки сірки і селену з металами.
In love with my own reflection, with my own affection, with the vision that I see. There's nobody else, there's nobody else. I'm taking my own direction. I can see perfection.